Вітаю вас на цьому каналі. Мене звати Лена, я нутриціолог, тренер та мама, і на цьому каналі ви знайдете все про харчування, а також тренування для здоров'я. Сьогоднішнє наше тренування буде присвячене розкриттю нашого грудного відділу. Отож, пропоную не гаяти часу і розпочинати прямо зараз. Перша вправа, з якої ми з вами почнемо, це поза русалки. Це коли перша ніжка в нас буде зігнута попереду перед собою, ліва зігнута позаду. Праву ручку вкладаємо біля себе. Лівою ручкою будемо занирюватися під праву ручку на видиху і на вдиху будемо максимально розкривати ручку назад, відчувати розтягнення ось тут в грудному відділі. Ми з вами будемо працювати шістнадцять разів. Давайте покажу ще один раз. На видиху вниз і на вдиху максимально розкриваюсь. шістнадцять разів починаємо прямо зараз. Видих, вдих. Один. Видих. Два. Три. Нікуди не поспішаємо. Чотири. Намагайтесь отут більше потягнутися назад. Видих. Вдих. На зусилля. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Продовжуємо. Десять. Дуже важливе дихання. Не змінюємо. Видих внизу. Вдих. Одинадцять зверху. Видих. Вдих. Дванадцять. Видих. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Супер. Повторюємо те ж саме, тільки на іншу ніжку. Тепер ліва ніжка перед собою зігнута, права зігнута позаду. Ліва ручка в нас стоїть зліва від вас, правою ми занурюємось під ліву. Так само на видиху і на вдиху ми розкриваємось і тепер відчуваємо розтягнення грудних м'язів з правої сторони. Якщо ми з вами готові, то шістнадцять разів і поїхали прямо зараз. Видих і вдих. Один. Видих і вдих. Два. Видих. Три. Видих. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
вісім, дев'ять, більше розкриваємось, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, ще два рази, п'ятнадцять і шістнадцять. Супер, закінчили, переходимо до іншої вправи. На наступну вправу нам потрібно встати в опору на чотири. Опора на чотири, коли в нас коліна під нашими кульшовими суглобами, наші долоні під нашими плечовими. З цього положення нам необхідно буде провалювати лише грудний відділ. Наш таз та поперек залишається нерухомим. Ми, коли з вами будемо провалювати наш грудний відділ вниз, наші лопаточки будуть з'єднуватися. І після цього ми будемо їх піднімати і розводити по сторонах. Дуже важливо, щоб під час цієї вправи у вас не було ось такого прогину в попереку. Тоді ця вправа буде виконуватися невірно. Подивіться, будь ласка, ще раз. Я на вдиху тільки з'єдную лопаточки, мій таз нерухомий. На видиху я піднімаюсь. Працюють нібито тільки наші лопаточки. Працюємо з вами шістнадцять разів. Якщо ви готові, не поспішаючи, перші рази краще, звісно ж, робити перед дзеркалом, щоб ви могли контролювати ваші рухи. Приготувалися. Вдих вниз, видих. Один. Вдих. Два. Вдих. Три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. Вдих. Шість. Сім. Вісім. Вдих внизу. Десять наверху. Одинадцять. Продовжуємо. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять і шістнадцять. Стоп, закінчили. Супер. Зараз ми з вами сідаємо. Можна сідати з вами на коліна ось таким чином. Якщо ось таким чином вас, вам сидіти незручно, ви можете встати, підвестися на коліно. Я буду сидіти ось так, мені зручно, мені, в мене нічого не затікає. В цій вправі дуже важливий момент. Ми з вами будемо тягнутися маківкою догори, але ще один важливий момент, коли ми тягнемось маківкою догори, ми не робимо прогин у попереку. Тобто нам треба підкрутити таз на себе, бачите, щоб в нас був ніби плоский поперек. З цього положення, коли ми з вами тягнемось маківкою догори, наш таз підкручений, ми вкладаємо ручки перед собою, ось таким чином, лікті зігнуті на дев'яносто градусів. З цього положення ми з вами будемо відкривати наші ручки до того моменту, як ми з вами зводимо лопаточки. Потім повертати знов ручки вперед. Будемо розкривати наші ручки шістнадцять разів. Ця вправа теж направлена на те, щоб розкрити наш грудний відділ. Тобто, якщо ви маєте, да, таку сутулу спинку або у вас загорнуті плечі всередину, ці вправи просто для вас must have. Готові? І поїхали. Підкрутили таз. Важливий момент. Поїхали. На вдиху розкрилися. Видих. Один. Вдих. Два. Вдих. Три. Вдих. Чотири. Вдих. П'ять. До зведення лопаточок. Шість. Сім. Маківкою тягнемось догори. Вісім. Давайте трішки боком сяду, щоб вам було краще видно. Да, підкручений таз. Поїхали, продовжуємо. І дев'ять. Десять. Одинадцять. До зведення. Дванадцять. До зведення. Тринадцять. Чотирнадцять. І ще три рази покажу спинкою, щоб вам було краще видно, як зводяться лопаточки. Чотирнадцять. Вдих. П'ятнадцять. І останній. Шістнадцять. Супер, молодці. Зараз ми з вами сідаємо в положення дитини. Коли в нас колінка трішечки розставлені по сторонах, ми сідаємо сідничками на наші п'яточки, ручки виходять вперед і ми розслабляємось максимально. Голову опускаємо на килимок, максимальне розслаблення. Супер. Чудово, піднімаємось. Ну що, на сьогодні ви молодці. Дякую, що зробили це тренування зі мною. Я думаю, що ви вже відчуваєте, наскільки вже хочеться дихати повною груддю, наскільки вже прям дихається легше, наскільки вже розкрився наш грудний відділ. Я дуже сподіваюся, що це тренування вам сподобалось, отож не забувайте ставити лайк та підписуватися на мій канал. Чекаю вас на наступних тренуваннях.